Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із по-справжньому осінньої Харківщини. У нас так довго було спекотно, ще у вівторок у нас було плюс тридцять, а сьогодні температура опустилася до таких комфортних плюс шістнадцять, тобто істотно опустилася температура і задув холодний вітер. І, ви знаєте, мої троянди, як і завжди, вони прекрасно квітнуть. Я так люблю оце осіннє цвітіння. Так довго троянди тримають свої квіточки, оці кольори соковиті. Хіба може бути щось краще, ніж це? Подивіться, як чудово виглядає, наприклад, моя Poet's Wife. Ну, дивовижні оці лимонові ліхтарики, вони просто неймовірні. І он Молінью, і Пілігрім, і соковиті кольори оцих червоних і рожевих троянд. Вони просто виглядають приголомшливо. Але про що я хотіла з вами поговорити? Мені надійшла посилочка із першою партією саджанців троянд із розсадника «Твоя роза». Коли мені зателефонували про те, що моя посилка вже може вирушити у... до мене на зустріч, то я попросила про відтермінування, щоб мені відправили трішечки пізніше, адже я не готова. Мені е, треба пройти цілий ряд ритуалів для того, щоб посадити троянду. Мені треба привезти чорнозем, мені треба підготувати посадкові ями, пересадити деякі троянди, е, адже вони в мене ще квітнуть, як ви бачите. Але мені з розсадника відповіли або зараз, або ніколи. Розсадник евакуюється. І це, знаєте, як ножем різануло по серцю. Адже в цьому розсаднику я замовляю вже багато раз саджанці. Мені дуже подобається і якість тих троянд, і завжди вони приходили по сорту, і завжди я рекомендувала цей розсадник своїм глядачам і всім, хто в мене запитував про троянди. І тому мені дуже і дуже шкода. Сказати, що просто шкода, це не те слово, просто дуже шкода. Я знала, що цей розсадник знаходиться десь на лінії зіткнення, це Покровське Дніпропетровської області, це межа між Донецькою і Дніпропетровською областю. Ну, кажуть, все, земля двихтить під ними, будуть виїжджати звідти. І тому, звісно, що я, що я сказала, що так, надсилайте. Ми Швиденько набрали землі в полі. Зараз я розпакую саджанці, занурю їх у кореневін і фітоспорин, і вони будуть напиватися водою, а я готувати посадкові ями. І так, ми з вами зараз розпакуємо саджанці і подивимося, що тут у мене. Для того, щоб трішечки прискоритись, я вимкнусь зараз, розпакую, а потім вам покажу. І так, подивимось разом на якість моїх саджанців. Я вже їх розпакувала і зараз по черзі ми їх розглянемо. Дивіться, коренева система занурена у глиняну бовтанку, вогкенька, свіженька, дуже гарно розвинена. Що це в мене за троянда? Ага, це в мене Easy Does It. Ось яка троянда. Дивіться, товстенькі пагони, їх багатенько, дуже гарна коренева, ну просто чудова, просто гарна трояндочка Easy Does It. У дівчаток на каналах я переглядала цю троянду, вивчала її характеристики, і тепер вона буде у мене. Так, це перша. У мене повинно бути шість троянд. Так, далі, далі, наступна. Наступна троянда, це у мене що? Так, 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 так. Ага, це в мене Салі Холмс. Салі Холмс – це мускусний гібрид. Дивіться, теж корінчик гарний. І е, пагони теж гарні, зелененькі. Все добре, все чудово. Ось отак виглядає. Теж дуже гарний саджанець. Третя трояндочка. Так, зараз ось. Ось, ось, ось. Це в мене що? Дивимось. Ага, Стефан Руло. Це чайно-гібридна троянда. Тут трішечки менші, менший сам по собі саджанець, менша коренева, але все рівно гарна. Все рівно гарна, ви знаєте. Все рівно гарна. Трішечки ось тут, знаєте, як морквинка, але все рівно нічого, нічого. Тонші, правда, отут паганчики на поверхні, але нічого, нічого. Вона в мене буде жити, вона прийметься і буде мене тішити. Так, наступний саджанець, наступний. Так, витягаю, однією рукою не дуже зручно. Стефан Руло, то така троянда, знаєте, такого кавового відтінку. Мені дуже хотілося, дивилася просто теж у дівчаток на неї.
Так, це у мене Афродіта. М, ну, це улюблениця багатьох. У Олі Кучерявої на каналі я весь час слідкувала за Афродитою, і мені дуже її хотілося. Ось така коренева у цієї троянди. Ну, тут коренева, як у десятирічного дуба. І такі ж пагони на поверхні. Дивіться, які товсті, у мій палець товщиною. Бачите, яка дуже гарний саджанець Афродити. Далі наступний саджанець. Так, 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 хочу розділити. Так, що це? Не можу відразу. Так, так, так. Не дуже зручно. Так, це у мене... А, це у мене Джекіс Фаворит. О, як же я його хотіла, дівчатка. Дякую всім, хто показував цю чудову троянду в себе на каналах. Ви мене захопили нею. Вона є у всіх поважаючих себе трояндарок. І тепер вона буде у мене. Ось така чудова, прекрасна троянда. Правда, щоб її посадити, мені треба здійснити пересадки у себе в квітнику. Але вона теж гарна. Дивіться, корінь теж у неї гарний. Пагони тоненькі, але я думаю, що це особливість сорту така. Це ж не чайно-гібридна троянда, ні. Ось отак вона виглядає. Це флорибунда потужна, якщо правильно. Ага, і ось тут, дивіться, троянди два в одному. Так завжди господарі надсилають, тоді, ой, вибачте, пальці, не можу розділити. Ось так. Так господарі відправляють тоді, коли не впевнені у якості своїх саджанців. Тобто, коли саджанці не дуже великі. Це у мене що за троянда? А, це Simply Gorgeous. Угу. Це, так, дві, дві, два в одному, бачите? Ось отак. Невеличкий пагончик, невеличкий саджанець, два пагончика надземних. Ось отака коренева, корінь один довгий, а тут невеличка коренева. Але думаю, що у мене все, все-все буде добре із цією трояндою. Це теж чайно-гібридна троянда такого кавового відтінку, дуже красива, бусково-кавова, як ми всі любимо. Ось така вона Simply Gorgeous. Що хочу зараз? Я хочу зараз Разом з вами перевірити корені на зрізах. Дивіться, я отак от вибірково, все рівно корінчики треба підрізати, вибірково підріжу і подивимося. Дивіться, який ось зріз, бачите, гарний білий. Зараз іще декілька обріжу. Ось дивіться, теж дуже гарний свіжий зріз. Видно, сфокусувався. Так. І ось тут обріжу. Видно, бачите, білі свіжі зрізи. Тобто саджанці прекрасні, я можу сказати. Я думаю, час, часу буде предостатньо, щоб вони вкорінилися. І я всі зусилля витрачу для того, щоб вони у мене вкорінилися і почували себе чудово. Зараз я їх занурю от сюди у розчин фітоспорину і корневіну. Ось я розвела їх. І вже годинки через дві почну висаджувати, поки приведу до ладу, поки приготую свої посадкові ями. Ось так, мої любі, ось так, мої любі, моя перша ластівка до мене прилетіла із саджанцями. Звісно, що було б краще, якби був інший привід. Але я сподіваюся, що в розсадника буде все добре, що вони все ж таки не евакуюються, що все там от стримається, що так воно все і буде, що ворога відженуть від тих кордонів. Будемо дуже сподіватися, звісно, і донатимо. Донатимо на дрони, донатимо хлопцям на машини, на дрони, щоб цю погань відігнали від нас. Ось так, мої любі. Слава Україні! Героям нашим слава! Ми обов'язково переможемо, ми сильні. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!